Бойовики посилюють обстріли українських позицій на приморській ділянці передової після нової атаки на Широкине із забороненої мінськими документами великокаліберної зброї. Один із бійців полку «Азов» зазнав поранення. Саме добровольці «Азову» разом з іншими підрозділами нині втримують рубіж оборони у секторі М і минулої ночі навіть знищили ворожий танк. Ганна Бока працює на півдні зони АТО і тепер на прямому зв'язку зі студією спецкору. Ганно, привіт. Я так розумію, що впродовж останньої доби дуже сильно атаки бойовиків посилились. Яка от на цю мить ситуація у секторі М?
Привіт, Сашо. Дійсно, обстріли з-під Маріуполем у Широкино не вщухають. Цілий день тут майже безперервно тривають напружені бої. Тож на саму передову в день дорога для журналістів навіть у супроводі була закрита, але канонада та вибухи була чутна і в довколишніх селах. Командування каже, ситуація дуже ускладнилася. За добу ворог намагався і штурмувати наші опозиції, і активно їх обстрілював аж п'ятнадцять разів. Майже всі снаряди летіли у житлові будинки. Цілився ворог навіть у церкву. На щастя, марно. До речі, це дивна традиція на війні. Ворожі будинки не горять. Також, крім мінометів та стрілецької зброї, окупанти намагалися обстріляти наших військових із танку, але вояки полку «Азов» його швидко розбили. Поранений легкий. Давайте послухаємо офіцера про ситуацію тут.
Бойовики знову починають використовувати міномети калібру сто двадцять міліметрів, а це смертоносне важке артилерійське озброєння. Вони продовжують провокувати наших військових на відкриття вогню, виводять танки на свої позиції.
У такій ситуації а, продовжують, ну, важко сказати, жити, скоріше виживати мирні люди. Постійно під обстрілами, не всі вони повиїжджали із Широкиного і з інших приморських селищ. Видно, що заможніші позалишали свої дорогі обійстя, але багато хто рідні хати ні за що не хоче покидати. Люди тут попри війну готують землю під городину і вже наперед шкодують за втраченим курортним сезоном. Тут чимало на березі баз відпочинку.
Я не уеду никуда. Я здесь умру в этом доме. Хоть будут стрелять, я никуда больше не пойду. Я буду тут сидеть до последнего. И сказал, чтобы не плакали надо мной, чтобы спели песню.
А на інших же рубежах маріупольських, на щастя, спокійно. Попри це, Маріуполь активно укріплюється. На оборонні позиції прибувають підкріплення, і військові тут щомиті на поготові. Студія.
Аню, дуже дякую тобі за останні подробиці з Приазов'я. Біля Маріуполя противник посилює власні наступальні дії насамперед у районі Широкиного. Ганна Бока щойно була на прямому зв'язку і говорила саме про такий розвиток ситуації у секторі М.